Привіт! Зараз ми з тобою зануримося у світ 18-ї енергії. Прийми зараз зручне положення, сядь рівно або ляж, як тобі зручно. Закрий очі і просто йди за моїм голосом. Відчуй, як зараз розслабляється все твоє тіло, від кінчиків пальців до самої маківки голови. Проскануй зараз своє тіло, де ще є якісь зажими, якась напруга, і дай команду своєму тілу розслабити це місце. І зараз зроби глибокий вдих, і на видиху ти потрапляєш в ліс. Там зараз ніч. Ти йдеш по темному лісі. Зверху світить повний місяць. І наче за кожним поворотом, за кожним деревом таке відчуття, що там щось є. Тобі навіть може бути страшно, що там зараз щось вибіже. І місяць підсвічує всі тіні, тіні дерев, листків, гілок. І ці тіні, вони здаються тобі чимось страшним. Але коли ти підходиш ближче, торкаєшся до цього, ти розумієш, що то просто тінь. Там нічого немає.
Ти йдеш далі, наступаєш на ямки. Тобі може здаватися, що ти зараз провалишся просто до ядра землі. Але ти ступаєш далі і розумієш, що це просто була виїмка. Ти йдеш далі, йдеш на це світло місяця. І ось цей повний місяць наче висвітлює всі потаємні страхи, які в тебе є. Коли в дитинстві говорили, що не можна дивитись на повний місяць, бо буде лунатизм, були різні історії, міфи про повний місяць. І тепер ти також можеш цього боятися. Але це все неправда. Повний місяць, він просто більше відбиває світла від сонця і більше освітлює твій шлях. Він більше підсвічує того, що є в тобі. Але сам по собі він нейтральний. Він не має позитивного чи негативного впливу на тебе. Він просто нейтральний. Він просто висвітлює тільки те, що є в тобі. Всі страхи, переживання, контроль. І якщо ти будеш кожного разу звертати увагу тільки на страхи, тільки на те, що здається, що є щось за кущами, за гілочкою, десь щось ховається, точно зараз на тебе щось випригне, це все просто втрата твого часу. Ти все одно рано чи пізно зрозумієш, що там нічого немає, що це просто ілюзія, але ти втрачаєш свій час. Тож просто йди, йди далі. Не звертай уваги на шелест листя, трави. Там, можливо, просто пробігла якась білочка. Це просто білочка. Не якийсь страшний звір, який тебе зараз схопить, а просто маленька білочка.
І це як символ того, що навколо тебе може бути будь-що. Тобі можуть люди щось нав'язувати, говорити щось. От як та білочка, бігти, шарудіти щось. Але це все не твоє. Це все не справжнє. Ти можеш просто йти далі. Ти можеш зациклюватись на цьому, зупинятись і кожного разу перевіряти, а це точно білочка? Чи це страшний вовк? Чи це взагалі щось неіснуюче, потойбічне, що заманить мене зараз в нереальний світ? Ти можеш кожного разу це перевіряти. Але кожного разу ти будеш бачити, що це просто білочка. Тож іди просто далі. Іди далі стежиною. І далі ти підходиш до озера. Озеро, в якому відсвічується також світло місяця, і воно наче підсвічується. Ти дивишся на воду, бачиш своє відображення і розумієш, що все це озеро, воно дуже глибоке. І це все твій внутрішній світ. Там може бути будь-що. Тобі може здатися, що зараз може щось випригнути із цієї води, а можеш просто зайти в цю воду, потрогати ногами, як ця вода, яка вона, ступити однією ногою, другою, зануритись у свій глибинний світ. Цей світ може окутати тебе теплою енергією, теплою водою, а може бути холодною. Відчуй зараз, яка там та вода, які там емоції, відчуття. І все, що ти зараз відчуваєш, це тільки твоє.
Там більше немає нікого в тій воді. Якщо тобі все ж відчувається, що там щось є, ти завжди можеш почистити це озеро. Ти можеш прибрати його від зайвого, від сміття, від бруду, очистити в ньому воду. От прям візьми, зараз зроби це. Якщо там є якийсь бруд, очисти його. Візьми будь-які інструменти, які тобі для цього потрібні. Або просто силою наміру очисть своє озеро. Очисть його доти, поки воно не буде повністю прозорим. І зараз поглянь знову у воду. І ти бачиш вже його дно цього озера. І на цьому дні ти бачиш своє відображення. Ти бачиш, що там немає ніяких страшних звірів, нічого, що тобі колись могли нав'язати. Там є тільки ти і твоє відображення. І наступного разу, коли тобі буде страшно, коли тобі буде здаватися, що хтось хоче завдати тобі болю, або що ти з чимось не впораєшся, тебе чекає щось погане. Кожного разу, коли буде вмикатися тривожність, паніка, кожного разу уявляй це озеро. Уявляй, що насправді там нічого немає. Там є тільки твоє відображення. Там є тільки ти. І світло місяця все більше і більше підсвічується. Ти бачиш, наскільки вода прозора і наскільки чітким стає твоє відображення. Поглянь, чи все тобі подобається в цьому відображенні. Якщо ні, ти можеш його змінити. Ти завжди можеш змінити свій внутрішній стан, свої програми, переконання, своє життя. Як ти живеш, з ким ти живеш, з ким ти спілкуєшся, куди ти ходиш, що ти робиш, на що втрачаєш свій час. Ти завжди можеш це змінити. І тоді зміниться твоє відображення.
І зайти зараз знову в це озеро. Вже чисте, криштально чисте, прозоре. І відчуй, як весь негатив все змивається з тебе. Всі негативні програми, упередження, установки, які коли-небудь ти взяла з цих життів або минулих, які вже не служать тобі та твоєму розвитку. Все це змивається цією водою та розчиняється. Весь цей негатив проходить через ґрунт, через всі води землі і доходить до ядра землі, де просто спалюється і трансформується весь негатив. І більше цього немає. Ти позбулась цього. І зараз ти бачиш, як в полі за обрієм починає виходити сонце. Воно спочатку світить так трошечки, виблискуючи. Ти починаєш наче відкривати очі, наче просвітлювати все, що є в твоєму житті. А потім сонце підіймається все вище і вище і освітлює весь твій шлях. Воно може бути настільки яскравим, воно наче може тебе засліпити, але це лиш мить. Ти завжди можеш піти далі своїм шляхом. І пам'ятай, що день завжди змінює ніч, а ніч змінює день. Це циклічність життя. У нас завжди будуть щасливі моменти, радість, щастя, сонце, світло, тепло і любов. І завжди будуть моменти переживання, де ми не будемо бачити, що там далі. Але в ці моменти ти завжди можеш подивитися у своє відображення у своєму озері. Ти завжди можеш очиститись і знайти опору в собі. І тоді вже буде неважливо, чи на дворі день, чи ніч. Ти просто будеш продовжувати рухатись далі.
Відчуй зараз, як ти рухаєшся вперед, і картинки змінюються одна на одну. Іде ніч, день, ніч, день. І ти просто продовжуєш рухатись далі. Ти не стоїш на місці. І поглянь зараз, який шлях ти проходиш. І коли ти бачиш, скільки ти вже пройшла, ти маєш таку опору в собі. Це все зробила я. І тепер мені нічого не страшно. Зроби зараз глибокий вдих і видих. І відчуй ось цю опору в собі. Відчуй це знання, що все, що навколо мене, це безпечно. А там, де мені страшно, це просто мої програми, які я завжди можу змінити. Поглянь, як твоя душа, твоє вище я старанно допомагає тобі побачити всі твої темні сторони, всі твої страхи, переживання і зцілити їх. Не для того, щоб ти більше боялася, а для того, щоб ти поглянула туди і очистила це. Очистила в тому озері, яке завжди є всередині тебе. Зараз зроби глибокий вдих і видих. Відчуй своє тіло і повертайся в момент тут і зараз. І коли будеш готова, можеш відкривати очі. Я дякую тобі за увагу і за цю медитацію. З любов'ю, твій кармолог Наталя Войтович.